57-річний чоловік та 65-річна жінка госпіталізовані з попереднім діагнозом отруєння грибами. Вони знаходяться у реанімаційному відділенні Косівської центральної районної лікарні. Фахівці нагадують, отруєння грибами важко піддається лікуванню, тому закликають всіх дотримуватись правил, аби вберегти своє здоров'я та життя.
Чоловік та жінка з Уторопів, що на Косівщині, потрапили до лікарні з діагнозом отруєння грибами, розповідає речниця ДСНС в Івано-Франківській області Христина Парцович.
До Косівської районної лікарні з діагнозом отруєння грибами було госпіталізовано двоє людей. Чоловік 1957 року народження та жінка 1959 року народження.
Фахівці нагадують важливі правила, які допоможуть уберегти здоров'я та життя, збираючи чи купуючи гриби.
Купувати гриби можна тільки в спеціалізованих магазинах. Уникайте стихійних ринків, збирайте лише ті гриби, в яких ви точно впевнені, що вони їстівні.
Спеціалісти нагадують, не збирайте гриби поблизу доріг, на промислових територіях, смітниках, гриби з циліндричною ніжкою та потовщенням біля основи, гриби з пошкодженою ніжкою, старі, в'ялі або червиві, пластинчасті гриби, оскільки під них часто маскуються отруйні, шампіньйони або печериці з білими пластинками на нижній стороні капелюшка.
Ніколи не порівнюйте зібрані гриби з зображеннями в довідниках, вони можуть бути неточними. Ні в якому разі сирі гриби не куштуйте на смак.
Перевіряйте гриби і коли повернулися додому, особливо ті, які збирали діти, наголошують фахівці, сумнівні гриби викидайте.
Пам'ятайте, що гриби можуть бути приготовлені тільки у день збору, тому що з часом у них можуть накопичуватися токсини.
А ще, підсумовують спеціалісти, гриби небезпечно вживати дітям, літнім людям та вагітним жінкам.